Щоб всесвіт вас завжди, завжди любив. Так, з днем народження тебе.
Шановна Наталя Валеріївна, прийміть щирі вітання з нагоди дня народження. Ваша праця, відданість і турбота роблять нашу гімназію місцем, де панує атмосфера тепла, творчості і знання.
Ми щиро вдячні вам за ваше мудре керівництво, підтримку кожного учня та вчителя, а також за невтомне прагнення до розвитку.
Бажаємо вам міцного здоров'я, енергії та натхнення для здійснення всіх планів і задумів. Нехай у роботі завжди буде успіх, а в житті гармонія та щастя.
Нехай вас оточують повага, любов і вдячність, які ви так заслужено отримуєте від колективу, учнів і батьків.
Щастя, щоб ви плакали завжди, здоровими, веселими були. Так, з днем народження.